Вітаю! Виконаємо номер тисяча двадцять дев'ять. Побудуємо графік функції. Отже, функція нам задана за формулою х додати три у чисельнику треба розділити на два. Але ж дивіться обмеження. Х ми можемо задавати від мінус п'яти до плюс семи. Що ж, складемо таблицю. Перше, що нам потрібно, так як у нас будуть обмеження, то візьмемо ці контрольні точки мінус п'ять і сім. Мінус п'ять. І ось тут візьмемо сім, а тут посередині ще нолік візьмемо для контролю, щоб у нас вийшла пряма лінія. Отже, y від мінус п'яти підставляємо формулу мінус п'ять, додати три і все це розділити на два. Мінус п'ять додати три – це буде мінус два. Розділити на два ми отримаємо мінус один. Вносимо це в таблицю мінус один. Ставимо нолік, вмісто х ставимо значення нуль. Отже, нуль додати три за формулою розділити на два. три ділимо на два буде одна ціла п'ять десятих. І наступний це у нас, так, мінус п'ять взяли, тепер беремо сім. сім додати три, ми отримаємо десять, десять треба розділити на два, десять других або п'ятірка. Вносимо ці дані в таблицю. нуль – це буде одна ціла п'ять десятих, сімка – це п'ятірка. Отже, виходимо на осі координат. Графік будуємо. Перша точка мінус п'ять, мінус один. Мінус п'ять по х, по y мінус один. Ось у нас точка мінус один. Ось ця буде точка, перша точка, яку ми побудували. нуль, одна ціла п'ять десятих. нуль по х, тоді по y буде одна ціла п'ять десятих. Це половина, ось ця точка, як ми бачимо. І тепер третє сім, п'ять, сім. І треба піднятися вгору на п'яту клітинку. Це буде ось ця точка. Тепер нам треба взяти лінію і з'єднати всі ці точки. Тим паче, що не можна продовжувати, тому що тут є обмеження від мінус п'яти до плюс семи. Проводимо пряму лінію, вірні, прям відрізок, який буде обмеженим у нас. І зараз я беру цей, давайте намалюємо червоним кольором від так, сім, п'ять точку. Зараз все ж таки проводимо лінію і будуємо цей графік. Отже, лінія у нас буде Вона повинна пройти через задані точки. Як бачите, пройшли через цю точку. Давайте намалюємо її синім кольором, збільшимо товщину, щоб був гарний ось такий графік. Як ви бачите, треба цей графік обов'язково підписати. Отже, підписуємо y дорівнює х плюс три розділити на два. Ми побудували з вами фун, графік функції y дорівнює у чисельнику х додати три у знаменнику два з обмеженням від мінус п'яти до семи. Дякую за увагу! Чекаю вас на наступному номері. Треба побудувати графік функції, але ж це другий приклад.